Так, друзі, ви просили, ми для вас знімаємо трешачок. Чому трешачок? Поясню. Це Hyundai Ioniq, 28 кВт батарейка. Класна машина, максимальній комплектації, придбана нами, але є одне но. Має доставити нас сьогодні з міста Тернопіль в місто Стрий. Чому ми їдемо в місто Стрий? Нам там треба що зробити? Придбати автомобіль для військових, на який ми збираємо гроші. Але питання сьогодні не про це, питання про те, що сьогодні зараз на дворі мінус 8 градусів. Холодно. От сніг. Чути, як сніг хрустить під ногами. Питання в чому заключається? В тому, щоби доїхати цим автомобілем. В принципі, я думаю, ми не доїдемо. Нам їхати 166 кілометрів і ми робимо лайфхаки. Якщо по-чесному, машина в такій температурі пише, що у нас запас максимум 170 кілометрів буде, максимум. А нам треба їхати 166. Зарядки по дорозі немає жодної. Що ми зробили? <laughs> Значить так, по-перше, вдягнулися тепло. Це дуже важлива умова. По-друге, включили дуйчик, підігріваємо окремо салон і зарядили машину до 100%. Все, зарядка далі не йде. Але це ще не все. Так, артилерія наступає. Що ми взяли, щоб доїхати? Дай Боже пам'ять. О, дивіться, друзі. Це повний провал. Я хейтерам електричних машин сьогодні свято у них. Тому що я впевнений, що ми не доїдемо і ви будете всі писати, що так як є. Але я показую по-чесному, що є. На питання зразу, чи є нормальна машина, на якій можна поїхати, машин є аж 4. Друзі, питання стояло в тому, зняти вам контент і попробувати. Тому що такого контенту мало. Нам потрібна переноска, нам потрібен оригінальний зарядний пристрій, нам потрібен трос, нам потрібно буксирувальний гак, нам потрібно джампстартер, а потім поясню нашу, і нам потрібно генератор. Якщо все добре, ми доїдемо. Якщо ні, то ні. То будемо викликати таксі і так далі. Тепер дивіться прикол. Дивіться. Нам їхати 166 кілометрів. Раз, запас ходу у нас 171. Виключи цю штуку. Повністю виключи. Виключи помпу. Так пише 222. Тобто, логічно вже ми розуміємо, що сьогодні клімат – це супер круте задоволення, і його сьогодні буде мало. Якщо ви ще з якихось причин не завантажили на свій смартфон додаток від сервісу онлайн-страхування Hotline Finance, я вам раджу зараз це зробити. Тут зручно оформити страховки та зберігати їх в одному місці. Наприклад, ту саму автоцивілку чи зелену карту для виїзду за кордон та інші. Можна сказати, такий собі гаманець для страховок. А якщо вам знадобився поліс терміново вже тут і зразу за 5 секунд ви знайдете його в додатку. Наприклад, показати поліції при ДТП або у інших випадках. Також у вас будуть під рукою завжди контакти вашої страхової. У застосунку видно термін дії та дату закінчення страховки.
Дуже зручно, що застосунок сам нагадає вам про те, що потрібно оформити нову, якщо буде закінчитись термін її дії. А з моїм промокодом RK10 ви отримаєте ще й знижку 10% на автоцивілку на Hotline Finance. Як завжди, посилання і промокод є в описі під відео. Так, виїхали на холодній машині. І що ми робимо? Ми не включаємо клімат, тому що зараз великий розхід електроенергії буде йти на те, щоб огріти наш салон. Пам'ятаєте, в нас тут є дуйчик, який був дуйчик 220 вольтовий, який нам нагрів машину до температури 0 приблизно, по-чесному. Чому виключаємо клімат? Тому що сам клімат, неважно, тепловий насос бере трішки менше, правда. Якщо теплового насосу немає, друзі, 4 кВт електроенергії ви фактично будете споживати в таку погоду на обігрів салону. При тому, що запас ходу на 100 км електроенергії треба буде використати приблизно там 10 кВт. Ну, нехай буде 10 на хід, так? То в загальному буде 15. 15 нас би ще влаштувало, але по факту ми подивимося, що зараз у нас пише 99,9, хоча машина ще зараз буде ініціювати, ну, кожен раз вона буде перераховувати, але поки що, нагадую, батарея у нас намальовано, що вона холодна, та, позначено. Тобто спеціально ми виключили клімат для того, щоб всю можливу електроенергію, теплову енергію передавати з двигунів, нагрівати двигуни на батарейки, бла-бла-бла, тільки не на салон. Отак треба, як то кажеться, мінімально економити. Все, погнали. Так, на дворі зараз вже мінус 9. Було мінус 8, стало мінус 9. Ну, <laughs> а з кліматом що? А з кліматом 171. Нагадую, нам їхати 166. Клімат ми будемо включати, підігрівати трошки, бо <laughs> нас в машині троє. І замерзнути в стрию нас так повитягують, знаєш, як сосульки такі з ринви. Дивись, та як ті виключити? Ми не будемо, але ми маємо лайфхаки. Дивися, оцей водій має підігрів керма. Та, підігрів керма береться від 12-вольтової батареї. Я маю підігрів сидінь, ззаді Тарас теж має підігрів сидінь. Тобто нам як мінімум більш-менш буде терпимо. Вже 98, запас ходу зменшується, бо виїхали було 100%. Ну, не питання. І це бімкає хто не це я, та? Ну, то зараз секунду. І давайте вже трішки пізніше розкажу про оцю всю штуку і про, наприклад, ID4. І так, проїхали ми в середньому там майже 5 кілометрів, спожили 5% розходу батареї. Майже 5, бо було 98, як ми виїжджали. Наша математика говорить так, що клімат вимкнений, нам треба їхати, вікна запотіли, але ще терпимо. Ще терпимо. Наша математика говорить так, що нам треба їхати і ідеально використати 2 кілометри на 2%. Але, наприклад, зараз у нас витрата суто на їзду, ми використовуємо 13 кВт електроенергії. Так, наша мета Отак їхати 10 кВт на 100 км. Це ідеально, хоча це фактично зараз нереально, але вікна знову ще більше запотіли. Ми будемо включати все ж таки періодично клімат, але напевно, що не так, а ось так, тільки на перше положення, тоді не включається тепловий насос і як мінімум буде циркуляція хоч якогось мінімального тепла, при цьому розхід не зменшується. Якщо ми вмикаємо підігрів, зразу 173 км. Тобто, все ж таки виглядає, що доїдемо, якщо так будемо їхати. Але 80 км наш максимум. Максимум, не дай Боже, <laughs> не дай Боже, щоб ми їхали більше. Так, ми тут методом експериментів зрозуміли, що ми можемо не доїхати, якщо включимо кондиціонер. Дивіться, включаю підігрів. Дивіться, зараз 211, вмикаю підігрів 156, вмикаю кондиціонер 156. Щойно було 170 з копійками. Машина, бачите самі, рахує пробіг цифри з неба. Незрозуміло, як так. 3 хвилини тому запас був більший на 20 км, за умови, що ми включимо пічку. Давай ми її зовсім виключимо. Як її виключити зовсім? Ось таку. Раз. Все, у нас тут нічого не змінилося. Все, їдемо. І так, поки ми їдемо і, напевно, не доїдемо, коротко про ID4, про свою думку про китайський ID4. Найбільша проблема ID4, всі знають ті чорні монітори. Дуже коротко поясню, я за освітою інженер розібрався з цим питанням і поясню вам одну штуку. 12-вольтовий акумулятор у всіх електричних машинах контролює ось цією електронікою. Та? Так само в ID4 він контролює ці монітори. Але незрозуміло, чому блок комфорту, та, який знаходиться ось тут, інакше назву це навіть не блок комфорту, 19-й блок гейтвея, який знаходиться в більшості машин, умовно, ну, неважно, в ID4 ось тут, його треба міняти частіше прошивку, бо він виходить з ладу. Одні кажуть, він перегрівається, там є вентилятори, інші кажуть, що треба включати клімат-контроль, бо ID4 не заряджає 12-вольтовий акумулятор, що в ньому вимкнений клімат-контроль. Тобто, друзі, чорні екрани – це не така велика проблема, як ви собі думаєте. <laughs> Я жартую, проблема велика. Можна її обійти одним способом. Обов'язково завжди, коли ви їдете, включайте клімат, наприклад, там на 23 і не виключайте. Рано, коли ви сядете в машину і у вас погасли чорні екрани, у вас хоча б буде клімат на попередній температурі, яку ви виставили. Все, це нічого працювати не буде, ви не будете бачити ні швидкості, ні управління кліматом, ні меню, нічого, нічого, але достатньо буде підзарядити акумулятор. Тобто машина китайська має такі проблеми. А тепер вам питання. Багато хто каже, що китайські машини точно такі самі, як європейські. Європейські машини таких проблем не мають. Питання в чому? Правильно, питання в тому, що більшість китайських машин, тих самих навіть Volkswagen, зібрані на китайський ринок, на китайських запчастинах, і десь був промах. І промах дуже великий. Навіть якщо ви захочете зробити з китайського ID4 європейського, вам цього повноцінно не вдасться. Ви заміните порт, ви можете там перешити Меню, але все рівно виходу в інтернет вас не буде, так як в європейця. Тому електроніка там відрізняється, там не просто перешив, прошивочку поміняв і погнав, так, наприклад, так як в Теслах можна багато деяких зробити і так далі. Тому поки що називати китайський ID4 повноцінним з європейським неможливо. Постійні видатки гроші на заміну портів, на прошивки, рано поїду, не поїду. На жаль, як на мене, це погано, але різниця ціни багато кому нівелює ці питання. Плануєте придбати автомобіль? Обов'язково перед покупкою перевіряйте його за допомогою сервісу carVertical. Вводьте або український реєстраційний номер, або VIN-код автомобіля. Отримуйте фотографії автомобіля за всю історію, коли він продавався, на яких площадках, можливо, із пошкодженням, можливо, ні. Де експлуатувався, в якій країні, чи був він у таксі, можливо, був він у прокаті. Також ви побачите ДТП, чи були, чи не були в автомобілі. Якщо були пошкодження, на яку суму вони були, в які елементи кузова вони були, в яких країнах вони були, ви теж це побачите. Також розшифровку ВІН-коду із комплектацією, з кубатурою, типом двигуна. Ця інформація теж для вас буде цікавою. Щоб не попасти в просак, обов'язково перевіряйте автомобілі на carVertical. Але ще й від мене ловіть промокод. Вводите промокод «РЕАЛЬНІ», отримуєте 20% знижки на звіти. Рекомендую. Так, ми тут в Іоніку класну штуку в меню знайшли. По-перше, скільки витрачає який... Ой, стопе. Якщо підключений телефон, він показує електричні зарядки, підтягує і навіть показує радари. Це по-перше. По-друге, якщо глянути в запас ходу, він показує, доки машина доїде на карті. Ніби. Ну, це вже так багато виробників роблять, але ось наш стрий. От він, ось тут, опс, назад. Ось це стрий, де М06, ось тут. Це ми їдемо без клімата. Тепер в клімат включаємо. І куди ми доїжджаємо? Ну, ледве. Ну, прям от так от може. Може. При тому запас ходу у нас пише 139 км, але це неправда, бо щойно писало 112. Ну, ось тут пише 111, бачите, можливо 139. Тому, в принципі, якщо далі будемо так їхати, таким темпом, а їдемо ми, ну, ледве ми їдемо, ледве їдемо, то ми би мали доїхати. Зараз трошки зігріємося, бо ми вже змерзли. Пару лайфхаків, як їхати на електричній машині. Ми побачили, от згідно цього малюнку можна зрозуміти, скільки ми витрачаємо кіловат на що. І от станом на зараз ми витрачаємо фактично там, це моментальний розхід на рух. На рух. А це скільки бере електроніка автомобіля. Що ми не натискали, в мене зараз там підігріви, умовно, зараз там 0,44. Вмикаємо всі підігріви, підігрів керма, і в нас стає 0.
8, фактично в два рази більше. Тобто всього-навсього пів кіловата. І якщо вам зимно, повірте мені, дешевше набагато, і як шанс доїхати набагато більший, включати підігрів сидіння і підігрів керма. Але ми ж економимо електроенергію, навіть мобілки не заряджаємо. Тому енергія знову розхід впав. Погнали далі. Кондиціонер. Кондиціонер бере, от у нас зараз 3 кВт і йде в розгон. То, що я й казав. Нагрівання автомобіля, батареї салону споживає точно 4 кВт. Точно. Ну от приблизно ви бачите зараз цифру. Це в салоні ще не дуже холодно, на дворі мінус 9. І запас ходу на 139. Ми все рівно доїжджаємо з таким запасом ходу, як так думаю, ну подивимося. І зразу машина вам намікає. 139 зараз, 138 можете проїхати ось так, але у вас є циферка 180, будь ласка, відключайте кондиціонер і можете доїхати. Тому, в принципі, на електричній машині, я думаю, доїхати якось так півбіди можна. Питання до всіх власників, які кажуть, що у них там 60 кіловатні машини, вони проїжджають максимум 200 кілометрів і так далі. Друзі, може і так, але це можливо і манера вашої їзди, тому що ми зараз троє людей в машині споживаємо 15 кВт електроенергії. Правда, клімат працює не завжди, правда, ми можемо скрутити температуру, але якщо чесно, то в принципі, ну так, доїхати можна, але то буде неправда. Ну і пару слів про автомобіль, на якому ми оцю всю подорож організовуємо. Значить, це Hyundai Ioniq, 28 кВт батареї, повністю електричний, передньопривідний, в фактично максимальній комплектації. Так, отже, зразу пройдемося по зовнішньому вигляду. Білед оптика, не вміє там вона нічого там вирізати і так далі. Камера асистентів означає, що машина має комплект асистентів повністю весь. В наш варіант має повністю весь комплект асистентів. Також допомога виїзду з парковки спереду, допомога виїзду з парковки ззаді, безключовий доступ. Мені подобається, як корейці його намалювали. До нього претензій немає, абсолютно. Це аналог гольфа. Якщо ми так будемо по-чесному, люди, коли вибирають цю машину, зараз відкрию, бо не знаю, де ключик, де ключі. Вибирають цю машину у порівнянні з гольфом. Багато кому гольф не подобається. Чим ця машина виграє в гольфа, це саме базою. Трішки довший кузов, вже не так виглядає, як хетчбек, трішки більше місця і комплектацію. Вона буде дешевша трішки за гольфа, але буде вигравати комплектацію. А саме, ми маємо там автоматичне складання дзеркал, пам'ять сидінь, склопідіймачі, типа шкіра, но це не шкіра, зато електричні сидіння. Сідаємо далі. Тут у нас вмикається Асистенти з цієї сторони заводиться тільки отак от кнопочку, нічого не треба нікуди ключ вставляти. Клімат, тепловий насос окремо, безпровідна зарядка телефона ось тут, підігрів керма, підігрів сидінь, вентиляція сидінь передніх. Ось така машина, тут таке багато місця, щось зберігати, не знаю що. Infinity преміальна акустика, ну для Hyundai це преміальна. Якщо чесно, то от такий автомобіль, досить таки непоганий. Відчувається везде, що це бюджетний автомобіль. Будемо чесними і відвертими. Підігрів задніх сидінь вмикається ось тут. По комплектації таке знайти в гольфа, ясне діло, ми не зможемо. Секунду. В багажнику причандалі різні. Багажник не є супер великий, але і не маленький, якщо чесно, але це не універсал. Місця абсолютно достатньо, електричної кришки немає, машина повністю електрична. Ось така гарна машинка наша. Якщо вас цікавить, ми імпортуємо такі машини з Європи теж. Зараз розхід у нас 14,2. Ми їдемо по-чесному, 50% гріємося, 50% відключаємо систему. Хоча, напевно, мудро було б її залишити вімкненою, але є одне но. Дивіться на температуру за бортом. Спеціально показую вам про те, що в принципі в таку погоду холодну теж їхати можна. І це буде сьогодні от спеціально доказ того, що доїдемо, умовно чи не доїдемо. Нам їхати ще 100 км, показує запас ходу 117. В принципі, логічно, що ми доїжджаємо, но погода і рельєф може змінити наші плани, тому дивимося, що буде далі. Так, українські дороги. З Рогатина на Стрий отака дорога є. Це центральна дорога. Не переживайте, ми не з'їхали куди-небудь. Оце отак воно. В Україні так роблять дороги. Це вже декілька років отак воно триває, тому така історія. До речі, запасу ходу у нас 80 км, а їхати нам 60. Так, по навігатору нам до зарядки ще 20 км, а запасу ходу у нас 30. З розходом їдемо 14,7. Клімат підігрів вімкнений. Так, глянемо, скільки йде розхід і що ми до цього дійшли. До того, що невигідно включати-виключати, вигідно включити, нагріти, бо кондиціонер, пам'ятаєте, брав у нас 4 кВт фактично, а зараз бере вже, коли машина прогріта, пів кВт. Тобто невигідно його включати на короткі, там, ну, на пару хвилин і вимикати знов, щоб мерзнути. Все ж таки вигідніше включити температуру там 17-18 градусів, мінімально, яку там комфортно, і їхати із тепловим насосом, із стенами, із підігрівами, як мінімум, поки що ми думаємо, що це цікавіше. І от наша ситуація, запас ходу без кондиціонера, з кондиціонером, бачите самі, 10% різниці, фактично зрівнюється. І по планах ми, в принципі, повинні доїхати. До речі, Іонік в нас З пробігом 111 тисяч кілометрів, з нормальною батареєю, тому, в принципі, заявлений пробіг логічний і фізичний поки що підтверджується. Так, друзі, ми в Стрию, і нам їхати ще 3 кілометри. І ми їдемо, тому що ми на кліматі, і запас ходу у нас ще 7 кілометрів. Так? 7. Хто бачить? Отже, в принципі, дійшли до того, що ми, напевно, доїдемо, бо ось там десь заправка, зараз ми до неї дотягнемо. І, в принципі, машина писала 170 там кілометрів, що вона проїде, проїхала по факту вона 150 там 5. Тобто, по-чесному, 10% вона нас майже 10% обманула. Тому розраховувати так в притірочку я би вам не рекомендував, але я думав, що ми не доїдемо. Але економний водій запорука того, що ви доїхати вмієте.
Черепашка.
І можете. Так. От вже черепашка з'явилася, нам 7 кілометрів. В принципі, ми їдемо далі і шукаємо нашу зарядну станцію, попробуємо там зарядитися. Так, десь ось там наша зарядка, а у нас запас ходу скільки? Правильно, 0. Так, сюди. Сюди будемо шукати зарядку. У нас запас ходу 0 кілометрів. Все. От ми шукаємо нашу зарядку. Може вона тут є, може вона працює. Якщо ні, подивимося, що буде. Заїжджай, шукай. Дивись. До речі, педаль газу, педаль акселератора вже фактично не реагує. Що би ми зараз не натискали, машина просто їде з швидкістю не більше там 20 км на годину. А ну, натисни сильніше газ. Ну все, легесенько натискаємо, машина легесенько їде. Шукаємо зарядку, де вона тут є. Так, прикол. Ми приїхали на зарядку, і от електрична машина під'їжджає. А ми приїхали швидше. Будемо битися чи ні? Як думаєте? Погнали. Як то кажеться, хто перший, той не тато. Та? Чи як там кажуть, хто останній, той тато. Погнали. Мерседес, вибачай. Поки що пробуємо. Так, тут зарядка індикується, а тут. О, класно. 40 кВт. Фактично машина споживає. Так, 50 кВт. От що прикольно, що Іонік може швидко заряджатися. Так, допоки ми перекушуємо, машина заряджається. І дивіться ситуація яка. Мушу пояснити. Вже на 53% ми зарядилися. Машина споживає, зараз покажу, 60 плюс кВт. Максимально може в себе втягнути 70 кВт. При тому, що батарейка 28 кВт. Тобто ця машина має величезну перевагу перед гольфом тим, що вона може надзвичайно швидко по відношенню до гольфа зарядитися. Як на мене, гольф батарейку має 36 кВт і більше в себе, ніж 36 кВт взяти не може. А ця машинка без проблем.
Тому власник, коли її купував, їздив і на гольфі, і на цій машині, і каже, що ця машина краща. Ну, не знаю, кожному своє. Але як мінімум величезна перевага цієї машини в тому, що ви бачили самі ситуацію з холодом, з дорогою, і ми доїхали. Хоча доїхали там отак от доїхали. Заряджаємося далі, ще трошечки, і ми, в принципі, готові їхати далі. Так, продовження історії про зарядку Іоніка. Ми готові виїжджати назад, дозаряджаємо машину до 100% і як би там показати, зараз покажу. Не той, не той, не той. Неважно. От він, 30-31 ампер в середньому, тобто це майже 22 кВт, видається отаким розйомом. Ви скажете, чому ми не заряджаємо швидкою, якщо вона зараз вільна? Розкажу, ця машина моментально, швидко, менше, ніж за 30 хвилин, менше, набагато, навіть може менше, ніж за 20 хвилин, може зарядитися від нуля, але до 93%. На 94% повністю заряджання від швидкісного розйому відключається. Якщо треба добити до 100%, треба переходити на нешвидкісну зарядку, тому що швидкісна зарядка останні секунди часу, хвилини, видавала 10 кВт. А нешвидкісна, за рахунок того, що ти в 94% переміняєш розйом, подає 22 кВт. Такі танці з бубном, на жаль, якось так по-дурному, але, на жаль, треба робити. Одним словом, їдемо додому, попробуємо, чи доїдемо, чи ні. Так, дам маленьке пояснення, на що ми це все брали і що ми з цим хотіли робити. Так, стандартна зарядка до Hyundai, якою можна було би зарядити автомобіль, переноска. І, до речі, ми зараз заряджаємося ось цим подовжувачем. От такий ще подовжувач у нас з собою в комплекті. Класна штука, не забувайте його в дорозі. І тут є в нас буксирувальний гак, який ми планували закрутити в передній бампер і ось таким тросом на 8 тонн тягнути машину. В принципі, з місця рушаєте на нейтральній, а потім вмикаєте драйв, йде рекуперація, машина автоматично ще й буде заряджатися. Якщо вас тягне машина не дуже потужна, їдете на нейтралі, мінімальну рекуперацію перший рівень включили, вона трішки теж зарядиться. Но тут стояв генератор, ми його звідси вже забрали, тому що поставили в іншу машину, бо тому що, правильно, від генератора ми планували на крайняк з оцею вилкою запхати, зарядитися. Можливо, ще раз заради експерименту покажемо, як воно все виглядає, але суть питання яка? Ця зарядка видає 3 кВт, машина зимою споживає 15 кВт на 100 км. При простій математиці ми проїжджаємо від годинної зарядки генератора, можна проїхати 20 км ходу. Того, як мінімум, годину можна десь в полі стояти, але ми з собою взяли і за ту годину зарядити собі, умовно, там 15-20 км. І ви бачили самі, що ми фактично приїхали з пробігом 0 кілометрів. І фактично доказали те, що 28 кВт батарея змогла проїхати своїх положених 170 кілометрів, які писала. По-чесному, ми проїхали 160. Тобто, умовно, я не вірю тим людям, які кажуть, що там той самий умовно e-tron, який витрачає 30 кВт електроенергії, споживає, та, в середньому, там, хай буде 25 точно. Кажуть, зимою, що він буде проїжджати тільки 200 км і все, більше ніяк не буде проїжджати. Проста математика, ви її бачили. 28 кВт батарея, з, правда, тільки попередній привід, проїхала 160 км. Тому, в принципі, зимою e-tron повинен проїжджати, залежно як якого водія, але в середньому там 250 км. Все, друзі, зараз ще, можливо, поставлю кадр із генератором, зарядимося. Якщо не доїдемо додому, до Тернополя, назад зі Стрия, я вам зніму відео, що ми не доїхали. А якщо доїдемо, значить нічого не буду знімати, все буде окей. Так, ми в місто Бережани приїхали по дорозі назад. Нам додому ще 50 кілометрів, а запасу ходу в нього на 87. Але є одне но, водій вже вертався сам, без пасажирів. Ми їхали іншим автомобілем, який не буду показувати. Отже, експеримент із тим, щоб тягнути генератором, заряджати і так далі, не вдався. Що це говорить? Говорить те, що в принципі поїхати в далеку дорогу автомобілем електричним можна. Екстремально, але можна. Не вірте тим людям, які говорять, що автомобілі електричні з великими акумуляторами проїжджають там зимою 100 з копійками кілометрів і все. Пробіг машини 111 тисяч кілометрів, батарейка 28 кВт. Цілу дорогу назад їхав водій з кліматом і точно приїде на ній в Тернопіль. Точно. Тобто 150 кілометрів в одну сторону зимою в будь-якому випадку проїжджає фактично будь-який нормальний електромобіль. Тому, друзі, вибір за вами, за електрикою майбутнє. Номера треба почистити, щоб йому не дали штраф. Все, лайкос. Ще будемо знімати для вас відосики.